Навіть найвитриваліші мешканці дикої природи потребують людської допомоги, особливо під час суворих зимових морозів. На Полтавщині історія порятунку одного з рідкісних хижих птахів стала прикладом того, як своєчасна реакція може врятувати життя. У Кременчуцькому районі з крижаної пастки визволили орлана-білохвоста. Птаха занесено до Червоної книги України. Як його рятували та чи скоро він повернеться у дику природу, дізнавалася Світлана Литвин.
Він несміливо визирає з-за ґрат вольєра, уважно вдивляючись у людей. Орлан білохвіст, володар неба, птах, що зазвичай ширяє над річками і лісами на кількасот метрів висоти. Та цього разу йому довелося побачити світ зовсім зблизька. Навіть найсильніші мешканці дикої природи інколи опиняються беззахисними перед стихією. Цього орлана знайшли у Кременчуцькому районі, знесиленого, повністю обледенілого і примерзлого до криги. На допомогу викликали рятувальників. Працівники Де Ес Ен Ес визволили птаха з льодової пастки і зателефонували до Центру порятунку і реабілітації диких тварин у Горішніх Плавнях. Ветеринарний лікар Артур Шабліян зазначив, птаха довелося терміново відігрівати та надавати первинну допомогу.
Відігріли, потихеньку нагодували. Зараз вже почувається значно краще, прийшов до тями, вже просушився, сьогодні в вольєрчики трошки пурхали, але зараз забрали його назад у кліточку, ще буде сидіти. Частково оперення було втрачено у зв'язку з оледенінням, тому що якби його біля батарейки вчора зразу посадили, з нього прям ручйом текла вода, дуже багато льоду на ньому було, і там деякась кількість пірячка, ну, поламалася і було втрачено. Але ж льотність в нього якби зараз все нормально, крила ціленькі, кістки ціленькі, якихось серйозних ушкоджень він не має.
Попереду ще кілька днів спокою та відновлення пернатого пацієнта, а після завершення аномальних морозів орлана планують повернути у природне середовище. До речі, це не перша зустріч Артура Шабліяна із орланом. На початку повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року військовослужбовці вже привозили схожого птаха на лікування. Тоді він мав травму крила. Орлан білохвіст є надзвичайно рідкісним видом. Він занесений до трьох видань Червоної книги України та перебуває під охороною міжнародних природоохоронних конвенцій. Тож кожен врятований птах – це справжня перемога для екосистеми. Годують орлана зараз звичною для нього їжею.
Курятиною шийки, серця, крильця. Ну, для нього це якби звичайна їжа. Це доволі таки великий хижий птах. Там для нього величезний карась, це так, ну, скажімо так, нормальна його здобич.
Зимою вони часто харчуються рибою, якщо є можливість ловити її у річках. Зараз загодовуємо сердечки, крильця порубані, там таке. Ну. Ну, для нього там курячий каркас, коли, скажімо так, він вже не перебуває в стресі, що більш-менш себе добре почуває, то він там взяв лапу курячого каркаса і прям з кістками його хрюцькає. Ну.
За кілька днів цей величний птах знову здійметься над водою, степом і лісами і дивитиметься на світ з висоти, там, де йому й місце.